Доброго осіннього раночку, малята! Іграшки свої швиденько збирайте. Зручненько всі сідайте. Часу ми з вами, малята, не гаємо, бо конструювання ми розпочинаємо. А ми вже з вами, малята, зачекалися на вас. До нас завітало поросятко. Звати його Нуф-Нуф. Це поросятко до нас прийшло із казочки.
Привіт, хлопчики! Привіт, дівчатка! Трапилась у мене та моїх братиків біда. Хочу попросити у вас про допомогу.
А яка саме біда?
Може бути високий, а може бути низький. Цегляні панелі, в ньому вікна й двері.
Так це ж, малята, будиночок.
Так, це будинок. Я і мої братики дуже боїмося вовка. Нам треба сховатися в будиночку. Але будиночку у нас немає.
Допоможемо нашим малята поросятам і збудуємо будиночок з лего конструктору. І ти нам, Нуф-Нуф, теж допомагай.
Так, допомагатиму залюбки.
Але спочатку, Нуф-Нуф, подивимося, який будиночок тобі будемо будувати. Який тобі сподобається, такий і збудуємо.
Будиночок повинен бути яскравим та гарним. Який гарний будиночок. І цей гарний. Який же мені обрати? І цей який гарненький. Вони усі такі різнокольорові. І так мені подобаються, який же обрати мені?
Вже трішки засиділися, трішечки втомилися, тож вставайте, малята, бо руханка на вас чекає.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон, Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон, В розмінуванні чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон, Рішучіший, ніж Макрон. Пес Патрон, Пес Патрон, Біжить постійно марафон. Пес Патрон, Пес Патрон, Такий один в нас на мільйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Пес Патрон, Пес Патрон.
Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон! Задоволений, як слон. Пес Патрон! Пес Патрон!
Это що за покемон?
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Сільпо полює на скидон. Пес Патрон! Пес Патрон! Інтерв'ю візьме Гордон. Пес Патрон! Пес Патрон! Притулі скинувся на дрон. Пес Патрон! Пес Патрон! Тепер собачий еталон.
Бачу я, Нуф-Нуф, що ми всі разом уже будемо братися за справу. Ось я дивлюсь, Нуф-Нуф, що ти вже все підготував для будівництва будиночку. Але спочатку, Нуф-Нуф, ми разом з малятами підготуємо наші ручки.
Пальчикова гімнастика.
Тренуємо пальчики разом зі мною. Будували з татом дім. Стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже: "Клас!"
Ручки наші вже готові до будівництва. З чого розпочнемо будувати? Ми, малята, з вами станемо будівельниками.
Спочатку ми, малята, викладаємо фундамент. Слідкуйте за мною і робіть так само. Так, фундамент ми з вами виклали. А зараз ми викладаємо стіни. Спочатку з червоного кольору. Стіни в нас високі, малята. Так. Зверніть увагу, що в нас вже з'явився конструктор білого кольору. Додаємо ще білий колір. Стіни в нас, малята, високі. Так, погляньте, як це в нас гарно виходить. Так. Ось ми вже з вами виклали, малята, стіни. Зробимо стіну зверху ось так. З'єднаємо її, малята. Ось так.
Погляньте, наш будинок майже-майже ми збудували. Але, малята, чого не вистачає в нашому будиночку? Нуф-Нуф, чого не вистачає в нашому будиночку?
Не вистачає даху.
Так, Нуф-Нуф, не вистачає даху. Дах ми сьогодні, малята, зробимо червоного кольору за допомогою наших двох лего-цеглинок. Ось так. Погляньте, який гарний будиночок ми збудували. Що ти говориш, Нуф-Нуф?
А де ж димарь?
Так, малята, ми з вами забули зробити димар. У нас залишилось два лего-конструктора, з яких ми зробимо ось такий димар. Ну що, Нуф-Нуф, тобі подобається твій будиночок?
Так, звичайно, він такий затишний, такий гарний.
Так, він у нас вийшов дуже гарний.
Ось будиночок і готовий. Ми поселимося туди, я і мої братики Наф-Наф і Ніф-Ніф.
Хоч півсвіту обійдеш, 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 краще нашого будиночку не знайдеш, не знайдеш, не знайдеш.
Бачу я, до вашого будиночку вовк іде.
А ось і я. Зараз я вас наздожену і з'їм. Ах, ви сховалися в новому будиночку, я на нього подую. Ой, у мене нічого не виходить. Напевно, будинок вийшов дуже міцний-міцний. Тут і фундамент, і вікна, і дах, і навіть димар. У такому будинку і жити не страшно. Піду я до лісу.
Ось ми і здивували нашого вовчика. Не зміг зруйнувати будинок.
Дякую вам за такий гарний будиночок.
А зараз, малята, прийшов час зорової гімнастики. Відпочинуть наші оченята.
Нуф-нуф, наша зустріч підійшла до кінця. Ми збудували такий гарний будиночок для вас. Всі молодці! А зараз до побачення. Я чекаю, малята, ваші будиночки. До наступної зустрічі!